А це хлопці Миколаївської області скупляють металобрухт, їздять по селам, по містам. І от таку мідь прийняли. Зачищають, вона червона. Прийняли там мішков 5-6. Поїхали на базу здавати, там кажуть, вона лужона, засмічення 20%. Ну вони здавати не стали, бо це в мінус. Кидають фотографію, як ви берете лужону мідь. Я кажу, лужона мінус 5%, але, мабуть, треба перевірити, можливо, це не мідь. Приїхав такий от пучочок на перевірочку. Покажи, Сергій. І це дійсно мідь, але не проста. Не знаю, чому і як вони її не здали, хоча, як правило, здають таке. Але показуй. 5-6 мішечків такої, це може бути кілограмів 100. Взяли просто як мідь. А це мідь посрібляна. Треба робити аналіз, що тут виходить, але така може коштувати тисячу, 2, 3, 4 і навіть 5 за 1 кілограм. Незрозуміло, який вихід. Це просто мідь посрібляна. І така, навпаки, ціна не лужона. Тому, якщо таку бачите, то перевіряйте, а хлопці, я думаю, що будуть дуже-дуже довольні, бо вони не здали в лужону, а тепер можуть здати просто як посрібляна. І в десятки разів дорожче, ніж просто звичайна мідь.